Збірна України втратила важливого гравця. Трансфер Забарного в П С Ж під загрозою. Трансфер Зінченка з Арсеналу. Капітана збірної України хоче відомий клуб. Це все та багато іншого у цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Лондонський Арсенал досяг угоди з Реал Сосьєдад про трансфер Мартіна Субменді. Англійський клуб заплатить за одного з лідерів збірної Іспанії шістдесят п'ять мільйонів євро. Сума угоди виявляється вищою за офіційний поріг відступних, який становив шістдесят мільйонів євро, повідомив ен вай Times. Англійський Арсенал та іспанський Реал Сосьєдад домовилися про оплату в розсрочку, щоб уникнути одноразового великого траншу. Контракт Мартіна Субменді з канонірами буде розрахований на п'ять років. Найближчим часом футболіст має пройти медобстеження і буде офіційно представлений. Є ймовірність, що він зможе дебютувати за клуб уже на клубному чемпіонаті світу. Раніше на півзахисника претендував мадридський Реал, але саме Арсенал виявився найрішучішим та найоперативнішим. Клубу важливо було завершити угоду до відкриття літнього трансферного вікна, щоб забезпечити Субменді повноцінну адаптацію. У минулому сезоні Субменді залишився ключовим гравцем Реал Сосьєдад та стабільно викликався до національної збірної. Перехід в А П Л стане новим викликом для футболіста, якого називають одним з найінтелектуальніших хавбеків Європи. Конфлікт Роберта Левандовського з головним тренером збірної Польщі Міхалом Пробіжем загострився після того, як форвард Барселони повідомив про ментальну втому та відмовився від участі в червневих матчах національної команди. Левандовський наголосив, що його рішення зумовлене не лише фізичним станом, а й психологічним тиском після насиченого сезону, повідомляє Мундо Депортіво. Наставник збірної Польщі сприйняв рішення Роберта Левандовського як відмову від командної відповідальності. Міхал Пробіж ухвалив рішення позбавити тридцятишестирічного гравця Барселони капітанської пов'язки, передавши її півзахиснику Петру Зелінському. Це рішення підтримала більшість гравців збірної, деякі з яких висловили полегшення, вважаючи, що лідерство в команді має бути більш колективним. Польська федерація футболу також підтримала дії тренера, підкресливши, що дисципліна та командний дух важливіші за індивідуальні заслуги. Левандовський зі свого боку заявив, що поки Пробіж залишається на посаді, він не має наміру повертатися до збірної. Він висловив надію на можливість повернутися в команду в майбутньому, коли ситуація зміниться. В інтерв'ю він зазначив, що зараз відчуває біль та злість, але завжди ставиться до національної команди з великою відповідальністю і повагою. У зв'язку з публікаціями в ЗМІ, де стверджується, ніби Рада збірної виступала з ініціативою змінити капітана, Польська футбольна асоціація категорично спростовує ці відомості. Жодної зустрічі між тренером Міхалом Пробіжем та гравцями не було. Рішення про капітана ухвалив винятково наставник команди, заявили у прес-службі Федерації футболу Польщі.
Роберт Левандовський вважається головним бомбардиром в історії збірної Польщі. На його рахунку вісімдесят п'ять забитих м'ячів. Форвард представляє національну команду з дві тисячі восьмого року. Колишній нападник донецького «Шахтаря» Андрій Воробей висловився перед товариським поєдинком збірної України з Новою Зеландією щодо першої гри синьо-жовтих проти Канади два чотири. У першому матчі турніру Canadian Shield підопічні Сергія Реброва несподівано поступилися Канаді з рахунком два чотири. Колишній нападник збірної України Андрій Воробей висловив своє розчарування результатом, зазначивши відсутність позитивних моментів, незважаючи на два забиті м'ячі. Я більше схиляюся до думки, що це не наша заслуга, це заслуга канадців, які вже грали по рахунку. І, скажімо так, у середині другого тайму вже перестали грати. Не перестали грати, а трошки зменшили оберти. Тож ми цим скористалися. Але це ні про що не каже. Якщо ми вже хокеїстам програємо, скоро бейсболістам програватимемо, потім сумоїстам. Ви збірна України, хлопці, сказав Воробей для спорт крапка юа. Головний тренер національної збірної України Сергій Ребров поспілкувався з представниками ЗМІ напередодні поєдинку проти команди Нової Зеландії на турнірі Canadian Shield. Сергій Ребров красномовно натякнув, що в матчі проти Нової Зеландії на легку прогулянку він не розраховує. Кермовий синьо-жовтої дружини не став давати характеристику маловідомому супернику. Натомість, з-поміж іншого, пригадав про не найкращу гру своїх підопічних у попередньому матчі. Потрібно поважати суперника, але зосередитися на нашій грі та на наших помилках. Треба розуміти, як ми будемо намагатися обіграти цю команду. Треба думати про свою гру, як зламати оборону Нової Зеландії. Впевнений, що ця команда готується до чемпіонату світу, адже вже туди потрапила. У першій грі, на мою думку, вони не використовували усіх своїх гравців основного складу. Тому завтра буде склад, наближений до основного, сказав Ребров на прес-конференції у Торонто. Після завершення сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять в українській прем'єр-лізі портал Трансфермаркет провів переоцінку вартості вітчизняних футболістів. Найбільший прогрес продемонстрував форвард київського «Динамо» Владислав Ванат. Авторський портал Трансфермаркет оновив ринкову вартість українських футболістів за підсумками сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. І найпомітнішою подією став вражаючий зліт ціни форварда київського «Динамо» Владислава Ваната. Його вартість зросла на чотири мільйони євро, досягнувши позначки п'ятнадцять мільйонів. Другим за динамікою зростання став молодий захисник того ж таки «Динамо» Тарас Михавко, чия вартість збільшилася на два мільйони євро, склавши п'ять мільйонів. Приємна новина і для півзахисника киян Миколи Шапаренка, який наразі оцінюється одинадцять мільйонів, плюс один мільйон, що є його особистим кар'єрним рекордом.
Невдалий сезон для донецького «Шахтаря» позначився на цінниках його гравців. Наприклад, захисник Микола Матвієнко подешевшав одразу на два мільйони євро, і тепер його вартість становить шістнадцять мільйонів євро. Незважаючи на ці зміни, найдорожчим футболістом української прем'єр-ліги, яке раніше залишається атакувальний півзахисник гірників Георгій Судаков із цінником у тридцять два мільйони євро. Топ п'ять найдорожчих гравців У П Л. Георгій Судаков, Шахтар тридцять два мільйони євро. Микола Матвієнко, Шахтар шістнадцять мільйонів євро. Владислав Ванат, Динамо п'ятнадцять мільйонів євро. Володимир Бражко, Динамо дванадцять мільйонів євро. Кевін, Шахтар дванадцять мільйонів. Георгій Судаков висловився щодо номінації у збірній. Здається, що всі вже виграли лева матчу, крім мене. Моя найкраща гра у збірній, можливо, проти Ісландії, коли я віддав дві гольові. Хоча там була така гра, що всій команді можна було віддати лева матчу. Забили хороші голи. Можливо, матч проти Північної Македонії, коли я забив свій дебютний м'яч. Хто може стати наступним левом – Віктор Циганков чи Роман Яремчук? З новим тренером Ардою Тураном ще не спілкувався. Знаю, що з відпустки команда виходить дев'ятнадцятого червня, а тим, хто був у збірній, дали час до двадцять четвертого червня. Фінал Кубка Хорватії не дивився, але моніторив рахунок, стежив. Звісно, є розчарування, відзначив футболіст. Український нападник римської Роми Артем Довбик готовий до співпраці з новим головним тренером вовків Джан П'єро Гасперіні, який вважає, що цій команді необхідні нові форварди. З приходом нового головного тренера Джан П'єро Гасперіні в римській Ромі розпочався процес формування складу на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Першочерговим завданням італійський наставник бачить підсилення атаки, запросивши у керівництва придбання двох нових форвардів. Воке Гіалороса повідомляє, що майбутнє нинішніх форвардів команди Артема Довбика, Ельдора Шомуродова та Теммі Абрахама поки що залишається під питанням. Гасперіні має намір оцінити їхній потенціал у ході тренувань та товариських матчів, а також у особистих розмовах, перш ніж ухвалити остаточне рішення. Тим часом нападник збірної України Артем Довбик задоволеним своїм статусом у Ромі та має оптимізм щодо своїх майбутніх результатів. Він готовий до співпраці з новим тренерським штабом. Рома завершила сезон дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять на п'ятій сходинці у підсумковій турнірній таблиці італійської серії А. У наступному євросезоні вовки зіграють у Лізі Європи. Довбик провів за римську команду у всіх офіційних турнірах сорок п'ять поєдинків, сімнадцять голів, три результативні передачі. Трансфермаркет оцінює двадцятисемирічного голеадора у тридцять мільйонів євро. Мадридський Реал вісімнадцятого червня матчем проти саудівського клубу Аль-Хіляль стартує на клубному чемпіонаті світу з футболу дві тисячі двадцять п'ять.
Королівський клуб визначився зі складом, який поїде в США на турнір. В попередній заявці «Галактікос» є і український воротар Андрій Лунін, який напряму полетить в США на турнір після матчів збірної України в Канаді. Серед голкіперів Реала на турнір в США поїдуть також Тібо Куртуа та Фран Гарсія. У заявці також присутні і зіркові новачки клубу та Трент Олександр-Арнольд. У цьому сезоні Лунін провів чотирнадцять поєдинків, пропустивши дев'ятнадцять голів та шість разів відіграв на нуль. В активі українського воротаря також є один асист у цьому сезоні, що не вдалося зробити воротарям Реала у Ла Лізі понад тридцять років. Український центральний захисник Арсеній Батагов може перейти в Лаціо з Трабзонспора. Лаціо зробив офіційну пропозицію щодо трансферу українського захисника Арсенія Батагова з Трабзонспора. Як повідомляє турецьке видання Така Газете, римський клуб запропонував за двадцятитрьохрічного гравця десять мільйонів євро. Втім, турецька сторона не поспішає приймати пропозицію. У Трабзонспорі оцінили Батагова у двадцять мільйонів євро і додатково вимагають відсоток від майбутнього перепродажу. Контракт Батагова з Трабзонспором чинний до дві тисячі двадцять восьмого року з опцією продовження ще на рік. Трансфермаркет оцінює його в три з половиною мільйони євро. У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Батагов зіграв у двадцяти трьох матчах за турецький клуб. На його рахунку два м'ячі та один асист. Батагов нині готується до фінальної частини чемпіонату Європи Ю двадцять один дві тисячі двадцять п'ять у складі збірної України, який пройде у Словаччині з одинадцятого по двадцять восьме червня. Україна потрапила до групи Ді, де її суперниками будуть Фінляндія, Нідерланди та Данія. Захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко може змінити клубну прописку вже цього літа. Арсенал ухвалив рішення продати українського захисника, а Мілан розглядає варіант із його трансфером у разі відходу Тео Ернандеса, повідомляє Sky Sport. Повідомляється, що посередники вже запропонували кандидатуру Зінченка, і керівництво Мілана обмірковує можливість цього переходу. Проте ключовим фактором залишається продаж Ернандеса, без якого переговори щодо українця не зрушаться з місця. Зінченко у минулому сезоні випав із основи Арсенала, зігравши у двадцяти трьох матчах сезону, записавши до свого активу гол та асист. Українця все активніше пов'язують з відходом з клубу. Перехід центрального оборонця національної збірної України та англійського Борнмуту Іллі Забарного до французького П С Ж затримується через солідну відсоткову частку від перепродажу київському «Динамо», випускником академії якого він є. Частка від перепродажу, відсотки якої зазначені у трансфері Іллі Забарного з київського «Динамо» до Борнмуту, є основною перешкодою для завершення угоди між П С Ж та англійським клубом.
Мова про двадцять відсотків від суми угоди, яка має бути сплачена на рахунок українського клубу, який виховав футболіста у своїй академії. Кияни зможуть отримати одну п'яту катарських грошей у будь-якому випадку, тому Борнмут завищує планку до плюс двадцяти відсотків до реальної вартості гравця. Йдеться з-поміж іншого у повідомленні телеграм-каналу «Динамо Київ Інсайт». Забарний, який є вихованцем «Динамо» із київського клубу до Борнмуту, перейшов взимку дві тисячі двадцять третього року за двадцять два крапка сім мільйонів євро. Забарний у кампанії дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року загалом провів за вишень тридцять дев'ять поєдинків у всіх турнірах. Одна результативна передача. Трансфермаркет оцінює двадцятидвохрічного центрального оборонця в сорок мільйонів євро. Молодіжна збірна України зазначила проблеми перед самим початком Євро дві тисячі двадцять п'ять. Молодіжна збірна України виступить у фінальному турнірі Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один у Словаччині, де в груповому раунді зіграє з командами Данії дванадцятого червня, Фінляндії п'ятнадцятого червня та Нідерландів вісімнадцятого червня. Перед самим початком турніру синьо-жовті зазнали втрати гравця. За інформацією джерела, у розташуванні молодіжки травму отримав хавбек «Динамо» Олександр Яцик. Зазначається, що через це ушкодження Яцик ризикує пропустити молодіжне Євро дві тисячі двадцять п'ять. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!